Вітаю, товариство! Мене звати Христина Русін, я є HR-директором компанії Max Capital. Сьогодні наша компанія управляє двома об'єктами готельної інфраструктури, що робить цілком успішно. Основним критерієм нашого успіху є команда, яка у нас працює.
Онлайн-курс приймання та розміщення клієнтів у закладах готельного обслуговування – це інноваційний підхід до підготовки фахівців із професії майстер готельного обслуговування, що містить сучасний виклад лекційного матеріалу та практичні інтерактивні завдання до них. Цей курс розроблено у межах програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Автори курсу: Максим Припутень, викладач професійно-теоретичної підготовки Львівського професійного коледжу готельно-туристичного та ресторанного сервісу. Марія Коваль, методистка навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області. Наталія Рибак, заступниця директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області. HR-директорка компанії Max Capital, що спеціалізується на готельному бізнесі, Христина Русіна провела професійну експертну оцінку матеріалів курсу. Курс побудований на ідеї поєднання усталених методик та нових підходів в готельній справі. Кожна тема включає тестовий матеріал, контрольні запитання та рефлексію, де ви зможете перевірити себе на опанування вивчених матеріалів. У межах курсу розкрито порядок реєстрації, розміщення, виселення гостей, клієнтів у закладах готельного обслуговування, функціональні обов'язки персоналу, правила та режим роботи, вимоги до персоналу, форми первинних документів. Онлайн-курс містить різноманітну кількість інтерактивних вправ. Це упорядкувати, об'єднати, встановити відповідність і послідовність, ситуаційні завдання на бронювання і завантаження готелю, розрахунку з гостями і так далі. Технологічний цикл обслуговування клієнта – це уніфікований стандартний обсяг послуг з певною послідовністю надання, яким має намір скористатися клієнт і пропонує засіб розміщення під час перебування клієнта в готелі. У результаті вивчення цієї теми ви зможете розрізняти терміни і поняття технологічного циклу обслуговування клієнтів у закладах готельного обслуговування, називати основні етапи, визначати послідовність надання послуг обслуговування клієнтів, аналізувати технологічні процеси у закладах готельного обслуговування. Завершується вивчення теми тренувальними завданнями, побудованими у форматі тестових запитань, а також закріпити вивчений матеріал можна, надавши відповіді на питання.
У темі 2 «Організація роботи служби бронювання» подано матеріал про основні функції та завдання служби бронювання в закладах готельного обслуговування, основні посадові та фахові обов'язки персоналу служби бронювання, способи бронювання послуг, технічні засоби й організаційні форми для резервування системи бронювання, їх переваги, виконання проміжних тестів, комплексного тестового завдання, відповіді на питання самоконтролю дозволять не тільки адекватно оцінити власні знання, а й підтвердять рівень освоєння навчального матеріалу. Бронювання номерів досить часто має вирішальне значення для вибору того чи іншого готелю. Процес бронювання – це налагодження співпраці між уповноваженими працівниками готелю і гостями, який повинен гарантувати високий рівень якості обслуговування та збільшення завантаження готелю, а отже, збільшення прибутку. У результаті вивчення теми «Технологія бронювання номерів і місць» ви зможете назвати основні етапи та вимоги до процесу бронювання, оформляти документи відповідно до різних форм і типів бронювання, здійснювати розміщення гостей згідно з румінг-листом, розраховувати завантаженість номерного фонду, створювати листи замовлення, листи відповіді на бронювання номера чи місця, відмовляти чи анулювати послуги з бронювання, опанувати вимоги етики та культури бронювання у закладах готельного обслуговування. Звично тема завершується тренувальними завданнями, комплексним тестовим завданням, а також містить ситуаційне завдання та питання для самоперевірки. Служба прийому і розміщення є першим підрозділом, з яким знайомиться гість, приїжджаючи в готель. Враження, отримані від цього знайомства, багато в чому формують відгуки гостей про якість обслуговування в цілому. Визначити структуру служби прийому та обслуговування, назвати основні правила режиму роботи, функції та форми організації служби прийому та обслуговування, а також вимоги до персоналу ресепшн. Ви зможете, опрацювавши тему функції і форми організації служби прийому і обслуговування. Перевірити рівень опанування матеріалів можна, виконавши комплексне тестове завдання та опрацювавши питання для самоперевірки. Перше враження від готельного підприємства гості отримують, спілкуючись із працівниками служби приймання і розміщення в момент свого прибуття, тому загальні формальності не мають займати багато часу, а гість повинен відчути максимум уваги. У темі «Особливості реєстрації та розміщення гостей у готелі» ви отримаєте інформацію про Порядок реєстрації, розміщення, виселення гостей у закладах готельного обслуговування, алгоритм реєстрації, зміни номерів. Навчитеся складати книги та журнали обліку клієнтів. Перш ніж перейти до вивчення, ви можете актуалізувати раніше вивчене, виконавши тестові завдання. Завершується вивчення теми тренувальними завданнями, побудованими у форматі тестових запитань. А також закріпити вивчений матеріал можна, відповівши на питання та виконавши за шаблоном формою розрахунок кількості діб проживання в готелі та оформлення рахунка клієнту. Для самоперевірки подано приклад заповнення форм. Заключним етапом технологічного процесу обслуговування є процедура виписки гостя. При виїзді гостя передбачається повний розрахунок з ним за проживання та надані додаткові платні послуги. Період оформлення розрахунку перед від'їздом повинен здійснюватись швидко та продемонструвати рівень гостинності закладу. Опрацювавши матеріали теми 6 «Розрахунки за проживання і послуги», ви зможете називати обов'язки касира, види розрахунку за проживання і послуги у закладах готельного обслуговування, описати процедуру оформлення в'їзду та оплати клієнта, заповнювати бланки розрахунків з гостями за проживання та надані основні й додаткові послуги. Виконання тестових завдань, оформлення за шаблоном розрахунку за проживання та додаткові послуги, відповідь на питання самоконтролю покаже рівень освоєння навчального матеріалу. Зареєструвавшись, ви отримаєте доступ до матеріалів, зможете пройти тестові завдання для закріплення набутих знань, а також повправлятись в ситуаційних завданнях з реєстрації та розміщення гостей готелю. У вкладці «Прогрес» ви можете постійно відслідковувати результати виконаних завдань. Цей курс для учнів, які навчаються за напрямом «Готельна справа», викладачів закладів освіти, які здійснюють підготовку фахівців готельного напрямку, усіх, хто цікавиться сферою обслуговування та індустрією гостинності. Цей курс доступний у будь-який час, тому все, що вам знадобиться – доступ до мережі інтернет.